Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Сьогодні ми знову таки торкаємося теми майнінгу і говоримо про новий клікер Rocket Pocket від української, українського походження біржі WhiteBit, який вийшов буквально ось-ось, і я зразу з жару з пилу несу його вам для того, щоб зарекомендувати. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Клікер зроблений а, власне, в Телеграмі, як то прийнято, і біржа йде в ногу з трендом. Вона розуміє, що на цьому можна заробити і потрібно вриватися. Тим паче для біржі це овер вигідно, тому що вона може привести таким чином нових користувачів до себе на біржу. І, власне, звісно ж таки, зрозуміло, що коли цей проєкт вийде на фінальну стадію, він буде першочергово з'являтися саме на біржі WhiteBit. Тому хочеш не хочеш, маєш не маєш аккаунт, але тобі все ж таки доведеться взяти і зареєструватися на ній і стати користувачем цієї біржі. Клікер виконаний в стилистиці, ну, мабуть, десь дев'яностих, двохтисячних років, коли оце на Nokia були там популярні різні космольоти, і ти файтився, тапав, літав, збивав, стріляв, убивав метеорити, комахи і так далі і тому подібне. І ось, власне, в такій стилистиці ми його і бачимо. Звісно ж, я вставлю декілька кадрів з самої гри, щоб ви могли це візуально побачити. Ну і, власне, ось цей самий Rocket Pocket, який вийшов. Як ми можемо бачити, такий собі космоліт. Фармимо, тикаємо по власне метеорах, які летять, отримуємо більше токенів. До того ж, це може бути різне, різна кількість, але в цілому, ну, обичний, обичний такий звичайний майнер, де в нас є бусти, трошки я вже тут качнув, як ви бачите, турбо і Full Energy поповнення, інвайти, власне, наші, які є тут. Ну а після того, як ви його побачили, як на мене, інтерактивно, прикольно, цікаво, але все ж таки так, той самий клікер і, як на мене, все ще недостатньо багато інтерактивності, якої можна в подальшому, і я більше ніж впевнений, що це буде next етапом а, ігор в Телеграмові, коли почнеться значно інтерактивніша робота, значно складніша в Телеграмі, і це все буде next level. Ну а поки посилання, як завжди, в описі, залітаємо, ви будете одним з найперших і починайте а, клікати, починайте заробляти ці токени, ці а, коїни, які там падають з того, що ви тапаєте, і подивимося на виході, що буде з цього а, відбуватися.